Все, Олексій, е, розкажіть, як команда готується до міжнародного турніру в Литві, над чим найбільше працюєте на тренуванні?
Зараз е, найбільше, ну, ми розглядаємо турнір в Литві як проміж, проміжний етап, і основна ціль у нас Кубок України. А зараз е, ми йдемо в графіку такому трошки напруженому, тому вони, хлопці, є трошки загружені, м'язи в них, і зараз більше розробляємо і е, технічні варіанти, і тактичні схеми, і зараз там багато чого нового в нас є, і всі поки що немає такої злагодженої дії. І саме от в Литві будемо відробляти ці моменти, щоб у нас були злагоджені дії.
Наскільки команда укомплектована зараз, тобто чи є травмовані гравці, чи всі готові зіграти на турнірі?
Команда більш-менш укомплектована, є нові поступлення в нас гравців. З Одеси один молодий гравець до нас підтягнувся. І є один травмований Алєксєєв Дмитро, він травмував ноги і зараз на реабілітації, на реабілітації знаходиться. І маю надію, що за тиждень повернеться в стрій.
Е, Що за новий гравець з Одеси і чому саме його, тобто яку він позицію закриє зараз в команді?
Він закриє позицію, це Гусаков Денис, він двохтисячного року народження. Він закриє позицію з удобного краю в грі, і на зайвому також ми будемо його використовувати на удобному краю, на зручному краю.
Олексій, що можете сказати про суперників на майбутньому турнірі? З ким буде найважче, можливо, грати? Все-таки прохідних ігор швидше за все не буде. Чи, можливо, якось вивчали, хто буде грати, в яких складах будуть грати команди?
Ну там, якщо буде збірна Польщі своїм основним складом, звичайно, це буде основний суперник. І також збірна Білорусі, вона є теж на, в гарній підготовці, мобільна, швидка, і тому це будуть дві, я так вважаю, найважчі гри. І ще буде команда збірна Молдови, збірна Литви. Теж не подарунок, а треба буде грати зі всіма, звичайно, але це буде на, на рівень нижче, я розумію, ніж збірна Польщі і збірна Білорусі. І В К Київ ще буде, це наш суперник по чемпіонату України. Я думаю, що особливих проблем не буде, що, ну, грати треба зі всіма.
Дякую.